Хіба садівники-любителі 70-х років минулого століття з північних регіонів України могли мріяти, що вони будуть зрізати до обіду з власної баштану стиглі, цукрово-солодкі червоні кавуни? Тоді це виглядало як нездійсненна казка. Зате сьогодні солодкі, нітрохи не поступаються за смаком своїм південним побратимам, кавуни чудово ростуть і плодоносять в Київській, Чернігівській, Сумській та інших більш північних областях, а також в Карпатах і на Поліссі. Це стало можливим завдяки зусиллям українських і зарубіжних селекціонерів, які створили цілий ряд сортів північного невибагливого сладкоплодного кавуна. Кожен з вас сьогодні може виростити такий на своїй ділянці. Про те, як це зробити, ми й поговоримо в цій статті. У висновку ми представимо вам кращі новітні сорти і гібриди кавуна для північних регіонів і розповімо про особливості їх вирощування. Батьківщина кавуна Південна Африка, де його дикорослі плантації можна і сьогодні зустріти в тропічних заростях. Кавун – одна з найдавніших рослин на землі, оскільки ми знаходимо згадку про нього навіть у Біблії. Його широко обробляли в Стародавньому Римі, Стародавньому Єгипті та Китаї. З літописів відомо, що кавун вживали в свіжому вигляді, готували з нього алкогольні напої, варили варення з диким медом і солили. До речі, до наших днів з Китаю дійшла традиція влаштовувати раз на рік, у вересні, свято кавуна, де можна спробувати найекзотичніші страви з цієї дивовижної ягоди. У стародавніх єгипетських гробницях зображені плоди і насіння кавуна. Це говорить про те, що стародавні єгиптяни вже знали і культивували це дивовижне і дуже корисна рослина. З Єгипту кавун потрапив в Аравію і Сирію, а звідти завдяки північним арабам в Іспанію та інші європейські країни. У 13 столітті кавун оселився в українських степах і дуже швидко завоював любов місцевих жителів. Однак довгий час їм ласували тільки козаки, приховуючи смачний делікатес від інших. І тільки в кінці 17 століття секрет був розкритий, і царським указом було велено широке розведення кавунів на півдні України виключно для царського столу. Поступово смачний плід перекочував на плантації південних поміщиків, а звідти і до простих селян у селах кавуну приписували чарівні властивості зцілення від страшних хвороб, а також вигнання злих духів селянських осель і обори. Кавун дійсно надзвичайно корисний. Його м'якоть більш ніж на 80% складається з води, цукрів, до 12%, солей заліза, калію, магнію, кальцію, марганцю, селену, клітковини, всієї групи вітамінів, вітамінів А, Е, З, Д, К, Р, Р, каротину, корисних амінокислот, природних антибіотиків, антиоксидантів та інших дуже корисних речовин.
Вживаючи восени 10 кавунів на рік, ви можете повністю очистити свій організм від усіх шлаків, холестеринових бляшок, солей важких металів та інших шкідливих сполук. Сік кавуна знижує вміст в крові цукру, білірубіну, сечової кислоти, нормалізує формулу крові. На жаль, покупні кавуни буквально напхані нітратами і нітритами, і замість користі можуть принести багато шкоди. А ось свої власні плоди, вирощені на натуральній органіці і при відсутності хімії, дійсно можуть дуже здорово поправити ваше здоров'я. Кавун – однорічна трав'яниста рослина сімейства гарбузові. Біологи поділяють його на два види – столовий і кормовий. У цій статті мова піде тільки про столовому кавуні. Найпотужніша у кавуна сильно розгалужена коренева система стрижневого типу. Вона проникає в нижні шари ґрунту на глибину більше 3 метрів і дістає звідти необхідні рослині поживні речовини і вологу. Квітки у кавуна роздільностатеві, золотисто-жовті, рожеві або білі, в залежності від сорту. Жіночі квітки майже вдвічі більші за чоловічі. Але є сорти із двостатевими квітками. Плід кавуна – величезна ягода, або інакше тиквіна, з різнобарвною солодкою і дуже смачною м'якоттю, червоною, жовтою, рожевою, темнобордовою, з безліччю насіння. Плоди кавуна, як правило, мають круглу або овальну форму. Колір шкірки також може бути різним: зеленим з темними смугами, темно-зеленим без смуг, світло-зеленим з смугами або без смуг і навіть жовтим. Дуже сильно відрізняються кавуни і за розміром плодів – від 400 грамів до 40 кілограмів. Листя у кавуна паятилопатеве з розсіченою платівкою. На початку розвитку пластинки листя ніжні, покриті м'яким пушком. Потім вони швидко виростають і стають величезними і грубими на дотик. У пазухах листків з'являються вусики, за допомогою яких кавунові батоги чіпляються за опори. За термінами дозрівання кавуни поділяють на ультраранні від 45 до 55 днів, наприклад, Юлія F1, Едем F1, ранні 60-65 днів, наприклад, Марбел F1, Бархан F1, середньостиглі 70-80 днів, наприклад, Імпульс, і пізньостиглі 89-100 днів, наприклад, Васко F1, Волжанин. У північних регіонах України кавуни вирощують в основному в парниках і теплицях. Тільки ультраранні і ранні можна обробляти у відкритому ґрунті. Однак і в цьому випадку необхідно встановити високі дуги над грядкою і плівку завжди тримати під рукою. Якщо температура навіть вночі опуститься нижче плюс 18 градусів, рослини потрібно терміново накрити прозорою плівкою, добре закріпивши її по краях, щоб вона не пропускала холодне повітря всередину.
Для отримання більш раннього врожаю рекомендуємо вирощувати кавуни з насіння через розсаду. Кавун – південна культура. Для нормального росту і розвитку йому потрібно багато сонячного освітлення, тепла і вологи. Як ми вже говорили, щоб отримати стиглі плоди, кавун потрібно вирощувати з насіння через розсаду. Кращі терміни для посіву насіння кавуна на розсаду – 14-18 квітня. Ґрунт для розсади. Його найкраще купити в якомусь великому спеціалізованому магазині. Для кавуна найбільше підійде ґрунт для вирощування розсади овочевих культур. Підготовка насіння. Перед посівом замочіть насіння кавуна на 6 годин в розчині препаратів циркон і цітовіт, по 4 краплі на склянку теплої води. Сівба. Для посіву найкраще використовувати торфяні горщики діаметром не менше 10 см. Заповніть їх ґрунтом, поклавши на дно перліт шаром 3 см, і посійте в кожен стаканчик по 2 насіння, на випадок, якщо одне не зійде, на глибину 3 см. Кавуни дуже погано переносять пікіровку, тому не використовуйте для вирощування розсади великі ящики. Посіви добре полийте теплою водою, встановіть на піддони і поставте на світле вікно. Зверху накрийте горщики прозорою плівкою. Температура в приміщенні повинна бути в межах плюс 27, плюс 29 градусів. Паростки з'являються вже на п'ятий-сьомий день, в залежності від сорту. Після цього плівку зніміть. Розсаду регулярно поливайте і двічі підгодуйте розчином сечовини, 1 чайна ложка на літрову банку. Через місяць розсада готова до висадки в теплицю або відкритий ґрунт, в залежності від погоди у вашому регіоні. Для нормального росту на вулиці кавуну потрібна температура повітря не нижче плюс 25 градусів. На ніч рослини обов'язково слід вкривати прозорою плівкою. Місце для посадки. Кавуни висаджують на добре освітлені сонцем високі гряди висотою 50-60 см. При нестачі сонячного світла і тепла зростання плодів припиняється, а листя у рослин жовтіють. Зменшується кількість зав'язей, рослини витягуються, листя у них жовтіють. Ґрунт. Вона повинна бути дуже родючою, багатою органікою, пухкою з нейтральною реакцією, РН 7,0. На кислому ґрунті кавун рости не буде. Кислу землю потрібно заздалегідь нейтралізувати доломітового борошном з розрахунку 2 кг на 5 квадратних метрів грядки. При формуванні кавунової грядки на 1 квадратний метр внесіть по 2 відра перепрілого гною і листової землі, відро піску, половину відра деревної золи, по 2 столові ложки суперфосфату і калімагнезії.
Готові грядки добре пролийте теплою водою і дайте їм один день відстоятися, щоб земля на них просіла. На наступний день перед посівом грядки ще раз добре полийте теплою водою, а потім розстеліть на них чорну плівку, добре зафіксувавши її по краях. На плівці зробіть хрестоподібні розрізи, в які ви будете висаджувати розсаду кавуна. Лунки під плівкою роблять в два рази просторіше, ніж обсяг торфяного стаканчика з розсадою. Тоді коренева система північних кавунів почне розвиватися дуже швидко. Відстань між рослинами 80 см, між рядами 90 см. Після посадки грядки добре полийте теплою водою. У перші 2 тижні поставте над молодими посадками дуги і на ніч накривайте розсаду північного кавуна білим нетканим покривним матеріалом. Пасинкування. Після того, як кавуни укореняться на новому місці, вони почнуть активно рости. Спочатку рослини виженуть 2-3 головних втечі, від яких почнуть рости нові пагони пасинки, як у томатів. Їх вам потрібно обрізати, інакше всі сили ваших північних кавунів будуть йти на формування все нових і нових пасинків, і врожаю вам не бачити. Запилення. Вже через 2-3 тижні після формування рослин кавуна в междоузлиях почнуть з'являтися жовті квіти, схожі на огіркові, тільки більші. Як правило, вони двох видів – чоловічі і жіночі. Жіночі квітки відразу виростають з невеликими горошинками зав'язей. У спекотне літо вони швидко запилюються комахами і починають рости, формуючи спочатку маленькі кавуни, а потім виростаючи у великі кавуни. Якщо погода стоїть прохолодна або комах-запилювачів мало, то горошина не запилиться і опаде. Тоді вам доведеться проводити запилення вручну. Для цього обірвіть всі пелюстки з чоловічої квітки, щоб вони не заважали процесу запилення, і рештою чоловічої квітки з пилком обережно проведіть по кожній жіночій квітці. Бажано, щоб на кожній батоги зав'язувалося не більше 4-5 арбузиків. Коли це станеться, прищипніть верхівку над п'ятим-шостим листом. Добриво. Оскільки північні кавуни отримали достатнє харчування при посадці розсади, далі їх потрібно підгодовувати після початку цвітіння 2 рази на місяць гнойовою рідиною в концентрації 1 до 10. Полив. Як виростити північні кавуни без поливу? Це просто неможливо. На початку росту розсади рослинам, якщо жарко, потрібні часті поливи, практично через день, інакше вони перестануть розвиватися. Коли плоди почнуть дозрівати, поливи скорочують до 2 в тиждень, з розрахунку 3 лійки під одну рослину. Як визначити ступінь дозрівання плодів?
При формуванні плодів всі вони, незалежно від кольору, мають матове забарвлення. Як тільки північні кавуни заблищали, скорочуйте полив до мінімуму. Через 2 тижні поливи припиніть взагалі. А ще через тиждень можна спробувати перший кавун. Але головний показник стиглості кавуна – повне висихання найближчого вусика. Тепер, коли ми розповіли, як виростити північні кавуни з насіння, представляємо вам кращі сорти і гібриди. Наша колекція: Шуга Бейбі, Юлія F1, Імпульс, Едем F1, Марбел F1, Пам'ять Холодова, Землянин, Бархан F1, Холодок, Васко F1, Лімончелло F1, Надрані Дютіна, СРД 2, Конічіва F1, Аризона F1, Щедрість, Золото Волиці F1, Бонта F1. Гігант у саду. Волжанин. Ретросерія. Астраханський, Вогник.